Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Марічка зібралася в садок назбирати фруктів для пирога, але не знає, яку доріжку обрати. Мама сказала йти широкою доріжкою. Але Марічка забула, як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька. Давайте їй допоможемо. Для цього ми використаємо три смужки – синю, рожеву і жовту. Діти, давайте порівняємо смужки за шириною. Як ми будемо їх порівнювати? Так, правильно, способом накладання. Прикладаємо смужки одна до одної, ось так. Яка найширша смужка? Рожева. А яка найвужча? Жовта. Ось так ми нагадали Марічці і самі пригадали, як треба визначати ширину предмета. Марічка пішла до саду широкою доріжкою, назбирала повний кошик фруктів і принесла їх додому. Хоче розкласти по полицях і порахувати. Допоможемо Марічці порахувати, скільки в неї фруктів. У Марічки є сливи, груші і яблука. Скільки яблук назбирала Марічка, порахуйте. Два яблука. А скільки груш? Одна. А слив? Одна. Якою цифрою ми можемо позначити сливи і груші? Цифрою 1. Це 1, одиниця. Вона тонка, пряма, як спиця. Діти, а якою цифрою ми можемо позначити яблука? Для цього ми використаємо з вами цифру 2. Ось вона. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така вона, як бачимо, двійка. Діти, порівняйте, чого більше – яблук чи груш? Вірно, яблук. А наскільки яблук більше, ніж груш? Правильно, на 1. А чого менше – слив чи яблук? Правильно, слив менше, ніж яблук. Наскільки менше? На одну. Що треба зробити, щоб груш і яблук стало порівну?
Так, треба додати ще одну грушу. Подивіться, тепер груш і яблук стало порівну. Скільки яблук? Два. А скільки груш? Теж дві. А що ж треба зробити, щоб слив і груш стало порівну? Треба додати ще одну сливу. Тепер слив і груш порівну, і яблук порівну. Скільки всього слив? Дві. А груш? Теж дві. А скільки яблук? Також два. Позначимо їх цифрою 2. Ось вона. Запам'ятайте, як вона виглядає. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Знайдіть відповідну цифру до кількості предметів. Скільки намальовано бджілок? Так, дві. А скільки жолудів? Один. Порахуйте метеликів. Яку цифру ви оберете? Два. Молодці. Ось так ми сьогодні пограли і Марічці допомогли. Наше заняття завершується. До нових зустрічей. До побачення, малята!